Сезон зеленої цибулі в розпалі, тому давайте сьогодні приготуємо дуже простий, але смачний салат, який точно не зашкодить вашій фігурі. І так, нарізаємо цибульку зелену кружочками. Цибульку нарізали. Далі беремо свіжий огірочок. У мене два штучки. Коли вони молоденькі, то я шкірку не чищу. Далі беру 3 курячих яйця відварених, але з них один жовточок я викидаю, щоб не було перебору по тваринних жирах. І також нарізаю кубиками. Для заправки я буду використовувати нежирний йогурт. Чесно, мені молокія 3% подобається найбільше. І в такому от літровому відеречку дуже вигодно купляти. Тільки єдиний мінус – це те, що термін придатності після відкриття одна доба. Але я використовую більше і нічого з ним не трапляється. І так, додаю 2 столових ложки. Так. І солі. Приблизно ось таку от четвертинку чайної ложки. Ну, це вже залежить від вашої солі, від ваших смакових рецепторів. І гарненько перемішую. Реально він виходить дуже смачний, і його можна їсти навіть на вечерю. Ну, вечеря у нас 9-10 година вечора. Тому обов'язково рекомендую вам спробувати таке приготувати.